Ай, болить! Я той самий Айболить, що під деревом сидить. Поспішайте, не боріться, і жучок, і павучок, і ведмедиця.
Доброго дня! Вас вітає Телепрактика!
Дитяча студія В Київському муніципальному академічному театрі ляльок на лівому березі розпочався тридцять третій театральний сезон. Сезон відкрився прем'єрою спектаклю «Лікар Айболит».
Вистава була у стилі мюзикл.
Крім ляльок, діти бачили і акторів.
Лікар Айболить дуже гарно лікував тварин.
Ляльки були красиві та сучасні.
Чунігін Олександр Натанович, директор і художній керівник театру ляльок.
У нас дуже велика і радісна подія. Ми відкриваємо тридцять третій сезон е, театральний і будемо дуже раді бачити нашого глядача, наших діток улюблених. Е, і відкриваємо ми з прем'єрою «Доктор Айболіт». Це наша нова вистава. Е, е, режисер пан Неупокоєв, заслужений діяч мистецтв України. Запрошую всіх. В наступному, от в цьому тридцять третьому сезоні, у нас передбачається шість нових вистав. У нас передбачаються гастролі по Україні. У нас передбачаються виїзні вистави в Донецькій, Луганській області для бійців АТО, для їх діток і так далі. Тобто будемо жити, дасть Бог, повноцінним, творчим життям на благо нашої любимої вітчизни.
Волгіна Ірина, президент Міжнародної громадської організації «Назустріч мрії».
Наше бажання сьогодні подарувати діточкам гарні емоції, позитивний настрій, щоб вони отримали задоволення від цього спектаклю, від спілкування. І хай вони будуть щасливі.
Діана Попова, директор департаменту культури. Ваші враження від сьогоднішньої вистави?
Неймовірні. Це казка, на якій ми всі виросли. Я бачила враження від дітей. Мені здається, це найкращий глядач, який завжди говорить те, що відчуває. І я бачила, що відчували діти. Це прекрасно. Це дуже якісна вистава, прекрасна музика, прекрасне вбрання сцени. Мені дуже сподобалися ляльки і сама казка, вона фантастично перекладена, вона всім зрозуміла, вона дуже добра. Тому в мене враження найкраще від цього. І бажаю успіхів театру, вітаю всіх з прем'єрою.
Чим сподобалась вам ця вистава?
Понравилось.
Понравилось. Чем тебе понравилось?
Да, дуже подобалось.
Понравилось?
Да.
Понравилось. Что тебе, что тебе понравилось?
Да. Мне доктор болит.
Доктор Айболит.
З вами була дитяча студія «Телепрактика»
Та її ведучі Настя.
та Аня.